Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Повністю оновлені внутрішні мережі. Прибрані та освітлені під'їзди, поміняні вікна. Чистота та порядок і у дворі. Жителі Сорохтея 14А на своїй території самі собі дають раду. У народного контролю просять про одне – допомогти знайти спільну мову із теплокомуненерго.
А ну відкрий, відкрий, кіч. А тато є? Нема тата. Сховайся, бо холодно. Добре, давай, закривайся. У мене в дворі чистота і порядок, а в під'їзді зараз подивитися. Паніше, як в Білому домі.
Це Марія Миколаївна. Вона у цьому 28-квартирному будинку дбає не лише про сусідських дітлахів, але й про порядок у всьому. Тутешнім ОСББ керує років 12. Благоустрій у дворі та затишок у під'їзді. Пані Марія навіть сусідські кошти сумлінно економить.
У нас чітко наладжений контроль за використанням комунальних послуг, тобто електроенергії, газу, води. Йде чіткий облік його використання, йде чіткий контроль за сплатою. Ми з державою не маємо проблем.
Єдина проблема – теплові мережі, що пролягають під будинком. На автономне опалення мешканці перейшли 9 років тому. Мережі залишились. Коли у теплотрасі не витримують застарілі труби, у людей не витримують нерви.
І все гниле. Я сюди, а ту, як знаєте, тече як з відра. Я отаково шурнула, я забула, що тут яма, і я в ту ще яму, і отако холодні лідяні воді.
По пояс?
По пояс. Мені було стидно виходити з підвалу.
Теплокомуненерго запускало опалення, труби гнилі, воно не витримало тиску. І, по-перше, це було в день, коли нікого нема. І коли ми вечором десь всі сходимося, розумієте, тут туман парує, ми не знаємо, що є.
Чому теплові мережі не забирають і чи планують такі роботи, йдемо питати в теплокомуненерго. Там народний контроль запевняють, як тільки будуть кошти, роботи виконають.
Проектно-кошторисна документація є вже, ми її зробили. Будуть кошти. Хтось винесе теплову мережу. Це не є велика робота.
А поки тепловики шукають гроші, юристи радять у разі повторного прориву звертатися до суду і вимагати компенсації.
Мешканцям даного будинку необхідно скласти акт, щоб визначити якусь кошторисну вартість завданих збитків, можливо зробити експертизу відповідну щодо суми понесених збитків і звертатися до теплокомуненерго з вимогою повернути завдані збитки. Якщо така вимога буде не задоволена, то після того звертатися з усіма фактичними підставами в суд.
За роботою комунальників ми стежитимемо й надалі. Якщо ж у вас виникли проблеми із тепловими компаніями, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Ольга Баранецька, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.